І все, я можу літати, да, звісно, повільно, але дивіться, все, це наш перший політ. До речі, навіть не дуже так повільно, я вам скажу, він літає, до речі, так нормально. Він в пастці, нормально, ми загнали цього електрохріна в пастку. Тепер будемо стріляти з далекої дистанції, тому що я боюсь до нього підходити близько. Я якщо до нього близько підійду, я боюсь, що він мене током як шандарахне. І десятка, давай, все, упав, упав, це просто термінатор, реально. Він дуже швидко переміщається, просто подивіться, наскільки швидко він переміщається, якщо його баніхопити. Ми просто можемо так баніхопити. І всім привіт, друзі! З вами я, Riven, і ми продовжуємо грати в Арк з нашим трицератопсиком і нашим мосхопсом. Так, ми продовжуємо грати. Тут недалеко поселився ще один хижий чувачок, десь він отут ходив тільки що. До речі, я думаю, що можемо його приручити, тому що, по-моєму, він якраз таки не плюється у нас всякою фігньою, не кидається в нас електрикою, не буде нас жарити на дистанції, то ми можемо залізти на камінь і постріляти в нього, в принципі, пообстрілювати. Проте спочатку треба закрафтити арбалет. Ми закрафтимо арбалет і попробуємо його приручити. Але для арбалету нам потрібно ще трішки металу, а металу у нас недостатньо, наскільки я бачу. У нас щось є, але мало. Тому зараз підемо по металу. Я надіюсь, що він сюди не прийде, мого трицератопсика не кокне. Так, друзі, я добув трішки металу, зараз кладемо. Дуже мало добувається з цих камнів, тому що це всього лиш річні камні. Це типу не камні з металом реальним. О, стоп! У нас мосхопс яйце зніс! Дивіться, реально яйце мосхопс зніс! Тепер ми можемо його з'їсти або зробити корм. Так, давайте ще прокачаємо нам. Я хочу прокачати, напевне, ще трішки ваги прокачаємо. Тихо, криса, подивіться, криса, бліна! Загрилася. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, біжить за мною скотиняка така. Ні, ну все, тобі капець, я накинув на тебе баласт. Ну що, давай поговоримо тепер по душам, да? До речі, а давайте його приручимо, ні? Його можна, коротше, приручити тільки коли він в стані, типу, коли він не вироблений. Тобто, я так розумію, пасивно. А, він прибіжав, подивіться, цей чувак прибіжав до мене додому. За що? За що? Фух, іди, іди, давай, біжи за тим чуваком. Давай, він прям поряд, він прямо поряд. Я ж його не вб'ю. Я його не вб'ю, навіть мій трицератопсик його не вб'є, він ще й... Тихо, тихо, надо отходить. Якщо він заагриться на мого трицератопсика, це все. Це трендець. Нам надо плить. Нам надо біжать. Просто біжим. Шансів мало вижити. Треба щось викинути з інвентаря, а то ми єлі пливем. Давайте, ладно, сідло викину. Я навіть не знаю, що зробити, щоб його звідси відвести. Це треба йому дати жертву. Ладно, у мене є єдина ідея, як можна його звідси нафіг унести. Це підбіжать знову на камінь, вистрелити в нього і з камня його увести звідси. Все, я прибіжав на точку прибіжав. Давай пробувати, в принципі, ти ж на мене загришся, да? Без питань взагалі. Загриться чи не загриться? Дивіться, по-моєму, йде, не б'є мене даже. Ну він поки даже на мене не агриться. Може, якщо він на мене не агриться, то він, в принципі, і не агресивний. По-моєму, він мене бити не хоче. Ну, в принципі, да? Просто я тут ходжу, але він гнався за паразауролофом. Як це він мене бити не хоче? Він застряв! Невже він застряв? Невже я його зараз даже приручити зможу?
Ні, звісно, навряд чи. Рогаткою. <laughs> Рогаткою такого чувака приручити, це да, це смішно, звісно. Добре, давайте не будемо експериментувати, давайте просто його загасимо з лука. Хоча я навіть не впевнений, чи я загасити його зможу. Дивіться, як просто як гасає скотина. Ти куди? Ні, тільки не до трицератопсика. І поїсти пішов, дивіться. Чесно, я надіюсь, що я його кокну. Я не впевнений, що я його кокну. По-моєму, він хілиться, блін. Якщо він хілиться, я взагалі не знаю, чи його є можливість кокнути. Тим більше з лука. Ну він втік. Все, він втік. Чи не втік? Чи до мене зараз верне? Ні, він втік. Добре, якщо він втік, то в мене хоча б є можливість передихнути. А, він прибіжав назад, скотина така довбана, блін, як тебе вбити? Ну я так розумію, що це все, він звідси навіть не уйде. Проблема в тому, що в мене соломи немає. Ні, це все, це безглуздість, типу, я його ніяк не вбити. Ну, типу, з моїм левелом то точно його ніяк не вбити. Треба зараз, значить, втікати. Скотина, ні, мене скинули вниз, тільки не в воду. Ой, зараз буде больно, якщо він мене дожене. Ой, зараз буде больно. А він мене догнав. Догнав, за що? За що, чувак? Якого ти левела, скажи мені, якого ти левела? Просто скажи мені, якого ти левела. Якого, скотина, якого ти левела? 152-й, 152-й. Метріакантрозаурус. Питання, як мені лут забрати? Бо цей чувак там ходить, плаває, я так розумію, лут він мені не дасть. Хоча, може, він мирний. Давайте подивимося, чи він мирний. Ну, чисто експеримент, да? Тому що, по-моєму, він був мирний. По-моєму, він не, ну, типу, не був проти того, щоб я до нього підходив. Попитка не питка, погнали, давайте до нього. Братан, ти мирний? Він мирний! Він мирний! Братан, вибачай, що я тебе тронув. Блін, може ми реально зараз його приручать будемо. Коротше, треба якось його приручити. Питання тільки... Питання, як нам його, типу, нам треба його в пастку загнати. А щоб загнати його в пастку, треба її побудувати. Я примірно бачу розміри пастки. Зараз, коротше, побудуємо пастку на нього. Попробуємо загнати його в пастку, а там уже будемо дивитися. Так, все, друзі, я добув трішки добув ягід. Зараз будемо крафтити наркотики, і ще купу всього. Нам треба закрафтити пастку. Пастка в нас буде така банальна. Це буде 4 фундамента, таких кам'яних, щоб він не міг їх зламати. І отакі пройоми дверні, щоб ми могли з них вибіжати, а він не міг з них вибіжати. Отак якось це буде. Тільки зараз потрібно що? Потрібен арбалет, потрібна наркота, тому що в нас її нема. І тоді все буде чікі-пуки прямо. Беремо, робимо арбалет, зброя, дальній бій. Нам не вистачає трішки волокна, волокно і все. Наш перший арбалет зараз буде. І з цього арбалета будемо вже приручати цього пацана. Питання, як ми це будемо робити, а також, може, зараз приручимо цього терчика. Питання, якого він левела. Якщо приручимо птерчика, взагалі скоро літати вже зможемо. 136-й, 136-й птерчик, взагалі ідеально. Питання, нам треба його приручити. Приручити це нам потрібно зараз стріли закрафти. Зараз постараємося приручити птерчика. Правда, тут ходить оце мудло, і я не знаю, що з ним зробити. Його треба би теж в пасточку загнати. Проте я не впевнений, що я зможу його загнати в пастку. Він доволі великий, він доволі злий, на відміну від цього. Цей чувак це взагалі мій братан. Він не злий, він взагалі добрий. Зараз у нас пішли стріли, зразу крафтимо наркостріли. Крафтимо, значить, фундамент. Для фундамента потрібно дерево, і будемо робити пастку.
вже. Дивіться, який ходить, ні, ну реально великий класний динозавр. Нам би його приручити, взагалі ми могли би вже дуже багато всього. Давайте тільки цього зараз кокнемо. Може, трицератопсику level піднімемо. Так, все, арбалет в нас закрафтився, беремо його, в принципі, замість лука, тому що навіщо нам лук, коли в нас є арбалет. І беремо, в нас сокира, до речі, є набагато краща. Все супер, зараз залишилось тільки доробити пастку і все буде чітко. Зараз ще стріли крафтимо. Так, цей чувак близько, мені це не подобається. Він близько і він злий, я це знаю. Він уже бігав тут, клював когось, кого попало. Скільки в нас, до речі, уже стріл? У нас 55 стріл. Цього досі мало, щоб приручити когось 100, 125 чи який там був level, але нормально, в принципі, для інших цілів. Для того, щоб терчика приручити, вистачить. Так, все закрафтили, в принципі, пастка вже є. Залишилося тільки десь тут поставити і приманити його. І відсвістіти нашого чувака, щоб він був не нейтральним чи... Да, нейтральним. Хай буде поки нейтральним, поки його не дамажить, він дамажити не буде. Так, все, це є елементарна пастка. Тобто ми беремо, ще робимо таку рампу, щоб на неї не забіжати. Він по цій рампі забігає і прямо сюди. Тільки я би її ще трішки прокачав, я би зробив її трішки більшою, тому що я не впевнений, що він влізе. А я хочу, щоб він вліз. Тому ми зараз зробимо її трішки більшою. Зробимо, може, навіть більше оцих штук, тобто двохповерхову пастку зробимо, щоб він точно звідти не виліз. І все буде супер. Так, залишилось тут буквально 4 цих штучки, і все буде чітко. Я думаю, він вже просто очікує, коли він в неї попаде. Питання в тому, чи зможу я його все-таки приручити, тому що, ну, по ідеї, да, по ідеї, якщо він ще почне структури дамажить, це буде погано. Ні, чого? Чого ти напав на мого трицератопса? За що? Що він тобі зробив? Я не понімаю цього чувака, він то мирний, то злий. Що тобі зробив мій трицератопс? Алло, ну чувак, ну come on, ти ж був мирним. Да що за фігня? То цей чувак мирний, то він мого трицератопса їсть. Так нечесно. Я серйозно, я не понімаю, що це. А він зараз здохне. Може, ми його кокнем? Трицератопсик, ні! Ой, мудак, він убив мого трицератопса. Ні, ну все, надо мстить. Скотина була не голодна, а як тільки захотіла їсти, вирішила вбити мого трицератопсика. Ні, ну все тобі капець. Я так розумію, поки їсти він не хоче, поки оця в нього штука, типу, лікувальна. Оці такі зелені штучки, то він їсти поки не хоче. Це тепер це проблема. В нього пропали частинки, в нього пропали оці зелені штучки. Це означає, що він явно голодний. Якщо він явно голодний, значить уже так просто біля нього не походиш. Все, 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 він відходить. Ідеально відходить. Він іде сюди, він іде сюди, він іде сюди, бистріше. Давай, давай, крафтися. Я не можу пригати, коли воно крафтиться. Можемо пробувати, в принципі, можемо пробувати. Тільки давайте я не цими стрілами буду по ньому стріляти, щоб не вичерпувати потрібні стріли. Все, він побіжав. Він побіжав, біжить так добре, так біжить. Все, він застряв ідеально, все, ми просто його в пастку загнали. Ну що, мудило, а? А тут не так уже приємно тобі в пастці бути. Ну давай тепер будемо настрілювати по твоєму лицю, давай. Скотина така, зіжрав мого трицератопса, а тепер я буду так робити, поняв?
Тепер я буду тебе жрати. Попробуй тільки не приручитися, то я не то, що жрати, точніше, я тебе якраз таки жрати і буду, якщо ти не приручишся. Я тебе вб'ю, а не приручу. Ну, хаває, звісно, але я думаю, що він не дамажить кам'яні постройки, тому що кам'яні ці дамажать дуже мало динозаврів. Ну, відносно, я думаю, що він явно не дамажить. Жалко, що нема підзорної труби. Була би труба, ми би могли бачити, скільки в нього торпором, скільки йому ще залишилося. Навіть якщо здохне, в принципі, буде непогано, тому що він мені тут не треба. Але, блін, я би взагалі дуже хотів його приручити, але бачу по крові, що його мій трицератопсик так нормально надамажив, і він скоріш здохне, чим. Да, він, мені кажеться, він зараз скоріш помре. Жалко, дуже жалко, що я просто так потрачу, получається, стріли. Да, він помер. Ну, помер так помер. Нічого такого вже не можу сказати, помер так помер. Не приручили, обідно, звісно, але в нас є пастка. У нас є пастка, значить ми зможемо приручити когось іншого. І можемо пробувати його, що він тут нам дасть. Ага, кератин, це первосортик. Ну, в принципі, таке. Для мене головне, що він нам level дав. Він ж нам level дав? Да, він нам 2 левела дав. Чуш, чувак, хорош. Так, добренько, в принципі, пробуємо тоді зараз приручити птерчика, тому що він там 130 якийсь там level, в принципі, нам ідеально підходить. Я думаю, що нам цих стріл 16 вистачить повністю. Тому давай, погнали. 16 стріл, я надіюсь, що вистачить. В принципі, мені здається, що я не встиг би випустити більше стріл, тому що дуже довго перезаряджається арбалет, але він набагато більше наносить торпора. Головне, трицератопсика, случайно, не це, а то... О, все! Буквально 3-4 стріли і впав. Добре, тоді кладемо йому м'ясо. Кладемо йому м'ясо. До речі, я збільшив стаки. Як ви можете подивитися, я збільшив стаки. Тепер не по 40 м'яса, а тепер по 200 м'яса буде. Все, цей лежить, тому давайте тут ще трицератопсик ось 32 левела ходить. Давайте ще його приручимо, і в нас буде і трицератопсик. Я надіюсь, що його в цей раз не вб'ють, і ми зможемо спокійно собі вже почати літати, збирати записочки, кристаліки. Це прям має бути чітко. Давай в дерева, застрянеш в деревах? Застряв. Застряв, реально, просто застряв. Це якісь дерева, в яких всі застрявають. Тут дуже добра тут місцевість. Це буквально теж пару стріл, трицератопсик вирублений. Так, давайте включимо зараз наш, щоб нам показувалося, хто як приручається. Терчик і трицератопсик. Трицератопсик зараз буде, а от на рахунок терчика він ще буде трішки довго. Але добре, що тут хижих нема, всіх хижих звідси ми прогнали. Що там на рахунок сідла? 39-й level був, чи який там? 30, так, 39-й, я, по-моєму, бачу level. Щоб отримати 39-й level, ми будемо робити що? Ми будемо зараз крафтити. Просто щось крафтити, крафтити стіни, крафтити ще щось, тому що от якраз коли ви крафтите фундаменти або ще щось, вам дуже багато опита йде. Ти топор стирив! Він стирив у мене сокиру! Чуєш ти, сокиру верни! Верни сокиру! Офігевший чувак взяв і просто з рук в мене сокиру украв. А все, він просто його з рук в мене випустив. Нічого собі.
Я думаю, мене сокиру стирив. Так, птерчик, до речі, вже 21%. Тобто залишилось примірно ще п'ята частинка, і все буде чітко. У нас буде птерчик. Я вже дуже горю бажанням в цій серії піти і політати. Ви не уявляєте, як класно тут літати. О, вже нам ще один level. Це у нас який зараз level? Це у нас 37-й. 37-й, два левела. Пацани, два левела, і ми зможемо літати. Все, трицератопсик у нас є. Давайте знову тріцик, так як в нас був тріцик. Так, тихо, яку не надо, то так. Все, в нас є тепер трицератопсик. Треба, до речі, піти забрати сідло, тому що воно там, по ідеї, ще лежить. Дуже, звісно, жалко мого того трицератопсика, але таке життя. Так, все, в принципі, в нас є тут нові стіни, нові фундаменти для дому. Зараз трішки позаміняємо, ну, наскільки хватить, тому що я не так багато закрафтив. Все, друзі, ще один левелок є, це вже 38-й level. Я думаю, що давайте ще вагу. В принципі, з вагою скоро вже будемо завершувати, будемо качати ХП і інше. Залишився тільки один level, зараз один level і все буде добре. Я не знаю, чи нам за приручення дадуть level, проте я надіюсь, що дадуть, тому що там уже он 80% у птерчика. Птерчик приручився, зараз йдемо його забирати, тому що якщо він буде там, його точно кокнуть. Давай до мене. Летить до мене. Ой, мій птерчик, ну хорош, ну ми з тобою будемо такі края відкривати. Ти не представляєш, скільки ми з тобою літати будемо, я тобі кажу. 203 level, імба взагалі. Для початку це топ. Давайте подивимося, які в нього стати, тому що я таки не подивився, які в нього стати. В нього 200 вага, вага в терчиків завжди маленька, проте в нього доволі нормально з виноскою. Зі швидкістю теж, ну 135 теж непогано. Нам треба тільки прокачати один level. Я це зараз допрокачаю, зараз якраз доапгрейдимо дом, і думаю, якраз прокачається level і вже підемо літати. Я вам кажу, літати це одне з самих цікавих тут. Я зараз ось стою, друзі, ну, дивлюся, не понімаю, це я дебіл, чи це реально зараз відбувається? Ви це бачите, ні? Просто, ну, типу, ладно, хай він просто плаває, а не з нами тут тусить. Лучше хай просто плаває. Ні, ну реально, просто колами плаває, подивіться, чуваку, походу, реально, він, походу, в джакузі заліз, плаває собі. І ми піднімаємо 39 level. Так, все, 39 level. Качаємо ще вагу. І в нас розблоковується хто сідло для птеранодона. Ось, а воно на 38-му було. Ой, я дурак. Це в нас є сідло для птеранодона. Ми зараз його крафтимо і можемо літати. Так, все, друзі, я закрафтив сідло, скинув в себе всі непотрібні речі, щоб нашому птеранодончику було легше. Заходимо в інвентар, він ще підняв левели. Звісно, я качаю йому вагу. І все, я можу літати. Да, звісно, повільно, але дивіться, все, це наш перший політ. До речі, навіть не дуже так повільно, я вам скажу, він літає, до речі, так нормально. Просто ми тепер нас не можуть вбити хижі динозаври. Нас можуть вбити тільки якщо ми залетимо в каньйон до віверн, якщо чесно. Але ж ми ж не такі турні, ми в каньйон до віверн залітати просто так не будемо. Я вже бачу, ось бачите, до речі, металева руда. Нормальна металева руда. Не просто руда, з якої буде попадатись там один-два метала, а руда, з якої реально буде йти багато металу. Ще я хотів знайти одне з самого головного, це кристали. Давайте зараз пошукаємо кристали. Тут, звісно, територія, де ось там знизу гієни, тому треба дуже знати свою справу. Треба, тобто, приземлятися, щоб відрегенити собі стаміну тільки в таких безпечних місцях. Да, а також оці птиці будуть уже на нас нападати, в принципі. І ось, до речі, тиранозавр ходить. Якщо ви можете побачити, реально, тиранозавр, птиці тут, дивіться, реально батл. І таких чуваків ми всіх будемо приручати, ми всіх їх не то, що будемо, ми їх всіх приручимо. Я вам обіцяю, ми всіх їх приручимо. Питання тільки в тому, де знайти кристали, тому що мені потрібні кристали. А я їх щось не бачу, а вони мені реально дуже сильно потрібні. Я бачу обсидіан, він це теж дуже класна штука. Обсидіан теж дуже класна штука, але ну вона мені не... Це що? Дивіться, я так... Це модовський чувак, але ви просто подивіться, це великий крокодилісімо, я не знаю, це чи хто це реально. Зараз тільки мене палець прямо тянеться нажати на букву Є, спригнути з сідла і здохнуть. <laughs> У мене так завжди. Коли я бачу когось чувака, я думаю, тільки би не нажати букву Є, і в мене рука машинально тянеться нажати букву Є. Он, до речі, стая гієн. Стая гієн тут іде бити когось. Когось вони там вбили, чи то вугря якогось електричного, чи кого. Ні, ну те, що ми можемо літати, це взагалі ідеально. Залишилось тільки злітати за кристалами. Правда, я ось не пам'ятаю, де вони. Проте є в інтернеті, в гуглі є такі карти. Карти називаються, коротше, карти ресурсів. Так і вбиваєте просто в Google, і вам виб'є просто карти ресурсів на карті, тобто всі, де знаходяться всі ресурси. Вони тут розкидані не рандомно, а завжди мають своє положення якесь. Але ну я не знаю, тому що і вивчити все їх положення на всій карті це доволі важко. О, до речі, цей чувак, який нас вбивав в минулій серії, електричний. Але до нього лучше близько не підлітати, тому що він як шибане током. Так, стаміна зараз, до речі, закінчиться. Це добре, що я подивився. Бо так візьмеш, не подивишся на стаміну. А коли закінчиться стаміна, робиться така штука, як він просто починає повільно летіти вниз. Кристали. Я зайшов кристали, тут трицератопсики ходять, значить тут мирно все. Зараз у нас буде підзорна труба, ви просто побачите, наскільки ця підзорна труба імба. Тільки треба щось викинути, тому що в мене дуже мало місця. Ось, наприклад, кремній. Кремній — це корисна штука, але не в даній ситуації. В даній ситуації мені треба побільше місця для кристалів. Спокійно собі злазимо, нічого вже не боїмося і добуваємо кристали. Все, дивіться, пішли кристали. Вони дуже багато, в принципі, важать, звісно. Багато кристалів спочатку, в принципі, і не потрібно. Ой, бачите, тепер дуже повільно летить мій птеранодончик. Проте летить. Саме головне, що летить, і ми можемо довести це додому. Так, дивіться, цей чувак, точніше його якийсь брат, він прийшов до нас просто тепер. Ось тут, ось він на скелях. І це той же ж чувак, який б'ється, блін, током. Він мого трицератопсика, я вам кажу, моєму трицератопсику вже, напевно, не вижити, тому що якщо цей чувак захоче його вбити, повірте, він його вб'є. Він ще й в деревах, блін, застряв. Треба, я не знаю, паркуватися, треба десь тут зверху, але для цього треба ще драбинку побудувати. Добре, швиденько заходимо. Заходимо, десь у нас тут має бути підзорна труба.
Ось вона. Нам потрібне дерево. Беремо дерево, крафтимо підзорну трубу, і ви зараз подивитесь, наскільки це ідеальна штука. Все, труба є, кладемо це все остальне туди і беремо трубу ось замість, наприклад, списа. Тепер дивіться, я зробив, я натиснув кнопку, я її активував, і все, вся інформація є. Дивіться, наводжуся на нього, на цього чувака, і нам пише Віллі Бона Верінг, 152 level, пише, скільки в нього ваги, пише, скільки в нього прокачаний урон, пише, скільки в нього ХП і скільки йому треба вирубона. 10 тисяч вирубона, а цей чувак 216 level, але йому, він 216 level, але йому треба всього 9к. А це означає, що це дуже реально такий мощний чел. Я вам кажу, в трицератопсика шансів вижити, ну, мало. Але проблема в тому, що ягоди, по-моєму, птерик не добуває, да. Тому нам трицератопсик, блін, би щоб вижив. Але все, дивіться, все, трицератопсу тренда. Він спустився вниз, це означає, що трицератопс проживає останні свої хвилини життя. Іди сюди, може ти вийдеш з тих дерев, а? Може ти вийдеш з тих дерев і виживеш. Все, він вийшов, вийшов, вийшов. Куди би тебе поставити? Куди би тебе поставити, щоб ти не здох? Ладно, давай десь тут зараз постоїш. Проте, в нього 2,6к торпора, і я думаю, що 2,6к ми, в принципі, виробити зможемо. Можемо ще політати, може знайдемо якогось хорошого кандидата в наші майбутні динозаврики. Он є Іхтів, оцей чувак, але в нього 6к. Ось є якийсь аустрораптор. Він, до речі, притамлюється пасивно, і наскільки я бачу, він не агресивний. До речі, тепер можна подивитися на цього крокодила, хто він взагалі і як. Фасолахус. 32-го левела? А ми можемо його приручити, напевно, навіть. В нього 1400 хп, і він притамлюється, якщо його вирубити. Але він красивий, якщо чесно. Ну він реально красивий. Навіть якщо він всього 30-го левела, мені здається, його приручити, і в нас буде реально така якась гроза района прямо тут стояти. Так, в мене питання, як мені цього чувака звідси відвести? Тому давайте зробимо знову хитрість. Загрився. Біжить, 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 біжить. А ми беремо і пока. І нас тута нема. І нас тута нема. Але пливе він, подивіться, як швидко пливе. Капець, він швидко пливе. Ще, я хочу подивитися, скільки в нас зі стріли буде йти торпора. Тобто, скільки вирубона буде йти з однієї стріли. Це дуже важливо, тому що так можна буде посчитати математично, скільки нам потрібно стріл для того чи іншого динозавра. Давайте вистрелимо у когось. Кого би вистрелити? Десь тут терчик літав. Дивимося, 140, 100, 157. Рівно 157 і збавляється. Тобто 150 зі однієї стріли. Значить, якщо нам потрібно для мегалозавра, нам потрібно 2600. 2600 ділимо на 150, виходить примірно 26 стріл. А в того, по-моєму, крокодилісімуса було 4000. До речі, я би хотів залутати ось цей airdrop, але тут ходять саблезубі тигри, вони як накинуться на мене всі, то я зразу здох. Я думаю, закрафти 100 стріл нам хватить не то, щоб Приручити оцього електродинозавра. Нам хватить, щоб приручити майже всіх динозаврів. Так, ну що, друзі, будемо пробувати. Я трішки розвернув цю пастку, щоб вона працювала, в принципі, добре. Зараз як я ще фундаменти сюди доставлю, щоб вони в мене, як мінімум, не займали вагу, тому що якщо вони мене займають вагу, мій птерчик тупо не злетить. Полетіли за тим чуваком, он він там плаває. Так, все, друзі, стріли закрафчені навіть більше, чим нам потрібно. В нього 10 і 1, по-моєму, тисяча, да, 10 100 торпора. Нам цього вистачить, в принципі, повністю. Тепер залишилось тільки його приманити, і їсть він м'ясо. М'ясо, жалко, що в мене нема першосортного м'яса, тоді його би було би набагато краще приручати. Так, ну давайте тоді вистріляємо. Попали, він зразу швиденько за нами. Блін, я трицератопса там оставив. Блін, були б у мене вже кріоподи, набагато легше було. Все, стій тут, я думаю, тут нормально. Навіть якщо його вб'ють, в принципі, я вже нормально наркоти закрафтив. Давайте отак пролетим. Ай-яй-яй-яй, куснув. Слава Богу, не вбив. Ні, ну куди ти? Ну нащо він тобі треба? Загрився на паразуру лофа. Давай, давай. Все, в пастці, він в пастці. Нормально, ми загнали цього електрохріна в пастку. Тепер будемо стріляти з далекої дистанції, тому що я боюсь до нього підходити близько. Я якщо до нього близько підійду, я боюсь, що мене током як шандарахне. Попадаю, все, попадаю, попадаю, пішло. Дивіться, стріляє, хоче вибратися, але не може. Все, ми зараз приручимо цього електрохріна, будемо самі всіх електрикою бити. Все, нам залишилось тільки 10 тисяч знести йому, але це, в принципі, не важко, якщо просто стояти собі, стріляти. Так, все, він уже почав міняти своє положення, він уже старається втікти, він уже навіть не б'є мої структурки, просто хоче втікти. Але втікти він <laughs> якось тупо тікає, якщо чесно, просто стоїть, дивиться. І десятка, давай, все, упав, упав, це просто термінатор, реально. Так, головне, щоб він мене током не шибанув. Так, торпор майже не відбавляється, нам тепер треба покласти йому м'ясо. Все, пішло, дивіться, пішов темінг, 5%, 5% ефективність 99,8, плюс 75 левелів. Добре, давайте, до речі, подивимося сідло на нього. Валібонаве 75 level. О, то сідло нам на нього поки не світить, да? Ти можеш до мене додому не біжати, брат? Тихо, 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 ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні, я чуть не здох, чуть не здох. Та електрика, він зараз впаде в обморок, він зараз впаде, в обморок впаде. Жалко, ну у мене тут 500 торпора на нього, ні, ну він прямо low HP у мене зараз цей птерчик, надо, щоб він зараз підхилився. І все, друзі, в нас приручився ось цей чувак. Я назвав його Привид Києва, але з помилкою, звісно, Привид Києва, ладно, я його переназву. І також я приручив саблезубого тигра. На жаль, це не записалось трішечки, бо в мене закінчилось місце на диску, але, в принципі, там нічого було такого цікавого, я його просто виробив і, в принципі, так само, як і цього чувака. В нас тепер є ось такий саблезубий тигрик, я його приручив 140-го левела, але тепер він 230 level, він дуже швидко переміщається, просто подивіться, наскільки швидко він переміщається, якщо його баніхопити.
Ми просто можемо так баніхопити. Він дуже швидкий, він дуже класний. Мені дуже подобається цей тигр. Я назвав його Мікою в честь моєї подруги, з якою я знімав Терафірму Крафт. Ну тепер він реально чіткий. Просто подивіться на цього саблезубого тигра. У нього такі вуса прикольні, він настільки просто сильний чувак. Він тут кожного загризе. У нього дуже ще миленька мордашка. Подивіться просто на цю мордашку. Вона загризе любого за те, щоб мене захистити, реально. І є ось такий просто сфінкс, привид Києва. Просто подивіться, наскільки він кльовий, наскільки він мощний. На жаль, їздити на ньому ми ще не можемо, але електрикою когось шандарахнути, я думаю, він уже може точно. Це просто такий чіткий чувак, такий мощний, реально. Ось. І на цьому ми, напевно, будемо закінчувати нашу серію, тому що на цьому ми, в принципі, дуже багато в цій серії всього зробили. Ми приручили ось такого саблезубого тигра, просто капець мощного. Приручили ось такого чувака, електро, чувака Вавівелю якогось, але я його назвав привид Києва. В нас тепер є терчик, на якому ми можемо літати, просто досліджувати нашу карту, наш Рагнарок. І ми дуже багато чого побачимо на цій карті, тому що тут є дуже багато всього. Ми трішки розбудували свій будиночок, приоділися. Я закрафтив собі ось такий от хітиновий шлем, щоб ми не виглядали аж так убого. І тепер ми можемо на цьому закінчувати. Це була дуже продуктивна серія, тому що, ну, реально ми дуже багато всього приручили, і тепер у нас реально є динозавр, який захистить нас майже від всього. Ну, не майже від всього, тому що в нього тільки 5000 хп. Але навіть 5000 хп це досить багато. В слідучій серії ми займемося дуже багато різних справ, може навіть попробуємо приручити віверну, а саме стирити в неї яйце, тому що ми вже можемо літати, або приручимо грифона. Я думаю, напевно, грифона приручимо все-таки. На цьому ми закінчуємо. З вами був я, Riven, з вами був ось наш привид Києва, ось такий привид Києва, сфінксяра, такий великий капець, мощний. З вами був Птерік, наш Птерік, птеранодончик. Ось, я так розумію, чувак прийшов попрощатися з нами. І був наш саблезубий тигр по ім'ю Міка. Да, я назвав його Міка. Ось наш такий саблезубий тигриня. Саблезубий тигриня. На цьому ми закінчуємо нашу серію, поки той чувак не прибіжав нас їсти, тому що якщо він прибіжить нас їсти, я думаю, що Міка цього не переживе. <laughs> Тому з вами був я, Riven. Всім удачі і всім пока, до нових серій, до нових зустрічей.